Друзі, дивіться, зараз покажу як проапгрейдити ваш любимий старий ліхтарик. Беремо обичний ліхтарик, стандартний. Китайський, які китайці розробили непоганий ліхтарик, переносочка, все тут є. Коротше, все прекрасно, все чітко, в принципі, світа непогано, яскравенько, як однорежимний працює, вперед, назад, світа сонячну панель, має павербанк має зарядку тут телефонного зарядного. Тут тільки є один е, суттєвий мінус, ребята. Який суттєвий мінус? Це у нас батарея, і батарея там, ну чесно, геповне. Тобто навіть при тому, що туди китайці їх дві вставляють, дві, вони там галімі. Тобто, замість цих двох батарей зараз будемо ставити одну, але потужну батарею. Зараз покажу яку і подивитись, що з ним случиться. Як бачимо, така конструкція незамисловата. Ось у нас акумулятори стоять. Тут два акумулятори приблизно по 700 мА. Ну, десь 1400 разом ми маємо. Цього все одно занадто мало. І плюс ці акумулятори низького качества. Тобто вони можуть через місяць-два просто умерти. просто умерти. Ми беремо перше, розпаюємо акумулятори. Вибачаюся на 200 градусів паяльник стояв, зараз температуру підключу. Що ми будемо сюди ставити? Будемо ми сюди ставити акумулятор фірми Samsung 50E. Це акумулятор на 5000 мАч. Акумулятор буде обалденний, класненький акумулятор. Як ми його розположимо, в принципі, його можна було б розположити і отут трошки тільки корпус роздасться в такому случаї, або можна його полунаїскось ложити. Можна так наїскось, так наїскось можна ложити. Ну, зараз подивимося, як закриється корпус із отак, стоячим акумулятором, Він ще й жорсткість дасть. Ні, ні, лучше наіскось. Лучше наіскосі закріпити. Да. Ложити на, на панель ну не бажано. Панель буде грітися, а акумулятор від нього буде грітися. Не треба ложити на панель, лучше наіскось тут закріпити. Так, Паяльничок наш прогрівся. Перше, прокладочки. На контакти акумулятора я ну, вже по привичці просто накладаю такі прокладочки. Затуляйте контакти, щоб вони ні до чого лишнього не торкнулися. Навіщо вони голими оставлять їх? Якщо акумулятор має пошкоджену термоусадку, теж бажано залатайте її, щоб не було некрасивих таких проблесків. Тепер саму м'якушку, мабуть, таки посадимо його отут на саме дно. Мабуть, таке, так. Да. Я думаю, так буде саме-саме ефективно. Провідаємо, дивимося і ще одне. закріпляйте, щоб він не теліпався, будь ласка. Тобто, щоб акумулятор. Да, я думаю, так буде саме ефективно. Ось все. Отак буде лежати акумулятор. Тут для того, щоб він не болтався, коли ліхтар буде тіліпатися або впаде. Акумулятор потіряє своє місце, навіть якщо ви його на клей посадите. Так що бажано якусь прокладку поставити. Можна просто гофрокартон. Зараз покажу. Беремо жорсткий гофрокартон чотирьохслойний, і з нього можна робити наповнювач, так сказати. Дивимося, який у нас розмір треба наповнювачем. Гофрокартон добре згинається за лінією. Він не згинається отак, але згинається продоль. Показую, як його згинати. Береш, нагинаєш перетинку і можеш сміло. Згинати в цьому положенні картон. Також можна отут перетинку зігнути і так само зробити згиб, щоб не прикладати багато зусиль. Міряємо, як він у нас підіжме акумулятор. О, щоб акумулятор фіксувався і просто не болтався. Фу. Прекрасно. Як на мене, просто чудово. Тепер. Ми укорочуємо до тої степені, якої нам треба цей гофрокартон, щоб лишнього не було. І в декілька слоїв просто беремо, прорізаємо тоненько, потім по цьому місцю ще раз проходимося. Ще раз, ще раз. І ще раз. Все, відрізано. Отака дуже проста. І не, не система, як акумулятор буде постійно держатися і не пригати по всьому корпусу. Що ж, термопістолят розігрівся. Що тобі нам? Тепер закріпити акумулятор. Отут каплю термоклея раз капнув. Два капнув, три. Капнув. Отут. Капнув, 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 щоб картон приклеївся. Соплі убрав різко. Потім сам по собі картон можна в пару містах скріпити. І плюс картон до цієї коробочки. Отут раз. І отут два, щоб у картона була основа. Все, він застигне. Сопельки зразу убираємо. Остальне хай може застигає. Отак, соплі побирайте, щоб потім ці соплі не тіліпалися. Бо іначе внутрі корпуса буде теліпатися. Ну, так, такі типу, коли торохтить щось всередині, кусочок пластика, поняли? Все. Закриваємо кришечку. Все. Ось так зафіксовано. Тепер нікуди намертво не дінеться. Закручуємо назад і ліхтаємо. все прекрасно. Панелька, все прекрасно світить. Червона панелька. Павербанк, все працює. Тепер читайте, у вас павербанк на 5000 мАг. годин. Батарея корейського виробника Samsung якісна, набагато краще, ніж комплект батарей китайських. Плюс за бажанням клієнта, якщо хочете оці китайські батареї, ми можемо просто їх розібрати і вам зробити там, наприклад, на ліхтарик. Ну вони слабенькі, але вдруг вам таке надо, Будь ласка, запрошуйте зразу, тому що ми їх в більшості взагалі вибрасуємо. Якщо вам треба їх зберегти, то кажіть дайте мені тих китайців, я з них щось зроблю. Ось так вони віддираються, ось о, два китайця. І якщо за бажанням я можу за усиниці убрати звідси. ось, о. І зробити їм напайки, типа, як акуляторні баночки зробити. Зараз покажу. Будь ласка. Ось отак я зробив. І тепер ці баночки імітують собі акумуляторні батареї з випираючим носиком. Можна для ліхтариків, яких ставить. Є у вас ручний ліхтарик там. Ще якийсь, пожалуйста, беріть, ставте. Зараз покажу. Наприклад, ось ліхтарик. Ось китайська батарея з носиком. Ось. А ось її аналог, в принципі. А чого б його і не так. Будь ласка, раз, будь ласка, два. Це прекрасно світе. Зараз, в принципі, я предлагаю отакий ліхтар, перепакований, перепаяний. І отакі два його рідні ліхтарі, акумулятори зроблені з напайками. Тут 5000 стоїть оцей весь комплект. Прям зразу можна взяти у нас з магазину за 919 гривень. Прям в комплекті. Робота, перепайка, акумулятор плюс розпайка рідних акумуляторів. Оце отакий комплект ви отримуєте.